Всім привіт! Хочу вам сьогодні розказати про нову покупку, скажімо так. Це таке запасне колесо в аерозолю від фірми K2. Я купив їх два, але не буду вам два показувати, нема смисла. І щотка для ручної мийки. Дивіться, справа в тому, що якщо коротко, то мені треба було в багажник щось таке, яке бистро, чи не бистро, ну, заміняє колесо запасне. Тому що я збирався зняти стару резину з зимнього комплекту. І якби я це зробив, в мене не було б колеса запасного. То я почав шукати, чим можна замінити. У мене було два варіанти. Один варіант цей, а другий зараз покажу. Ну, а другий такий варіант. Я вибрав той варіант. Ну, бо з тим варіантом не треба знімати колесо, достатньо залити цей аерозоль всередину і можна їхати далі. Ладно. Ну, ось, як бачите, коштує він 17,99, так як в мене підключено Allegro Smart. Я вирішив, що мені треба а з Allegro Smart, якщо купуєш на 45 злотих, то доставку маєш безплатно. Через те я собі докупив собі щітку для миття ручного, яка коштує 17,99, і виходить 17,98 зекономив, як бачите. Отже, для початку поговоримо про це колесо запасне, скажімо так. Зараз я вам покажу опис до нього. Але буду читати з цієї З самої бутилки, тому що вона мені вже прийшла, як ви зрозуміли. І слава Богу, є українською, не треба буде переводити і паритися. Правильно перевів, неправильно перевів. Добре. Що пише? Швидко та ефективно усуває проколи шин та підкачує їх. Тимчасовий ремонт без демонтажу та інструментів. Продукт має аерозоль, який накачує шину, та унікальну латексну формулу, яка може заклеїти дірку. Він не впливає на баланс коліс, підходить для шин розміром більше 14 дюймів. Далі йде інструкція, як користатися. Добре струсіть перед використанням протягом приблизно 1 хвилини. Якщо можливо, розташуйте колесо проколом вниз. Прокрутіть штуцер пластмасового шлангу до вентиля для накачки шини. Тримайте бляшанку догори дном та повністю випорожніть її. Проїдьте негайно приблизно 10 км з максимальною швидкістю 50 км на годину, щоб дозволити продукту рівномірно розподілитися у шині. Шина відремонтована тільки тимчасово. Їдьте на найближчу станцію техобслуговування для постійного ремонту. Повідомте автомеханіка про те, що ви тимчасово відремонтували шину, та покажіть порожню бляшанку. Можна використовувати в автомобілях із системою непрямого контролю тиску в шинах. Ну і ще тут пише небезпека. Я думаю, варто зачитати, можливо, вам буде корисно. Надзвичайно легкозаймистий аерозоль. Балон під тиском, при нагріванні може статися вибух. Зберігати в місці, недопустимому для дітей. Тримати подалі від джерел тепла. Не палити, не розпиляти поблизу відкритого вогню або іншого джерела загорання. Ємкість під тиском чи не проколювання та не спалювання. Якийсь переклад дивний. Чи не проколювати та не спалювати навіть після використання. Використовуйте тільки на відкритому повітрі або в добре Провітрюваному приміщенні. Берегти від сонячних променів, зберігати при температурі не вище 50 градусів Цельсія. Утилізувати вміст контейнер в контейнері для утилізації. Без наявності достатньої вентиляції можливе утворення вибухонебезпечних сумішей. Термін придатності вказаний на дні банки. Ну, тут термін придатності. Зараз подивимось. Що хотілося показати, це називається Tire Doctor. Ось має такий шланг з такою накруткою. Це щоб заливати. Немає фокусу. Спробуємо зробити так. О. О. Ну і тут різні там показує, як заливати. 400 мл вміст. Ось дата, до якого придатності, до 14 вересня 25 року. Тобто ще 2 роки. Що ще тут сказати? Тут є такий, не знаю, чи це його потім можна зламати, бо це зверху натискається. Верніше, ось тут натискається, ось. Не буду натискати. А це просто такий пластик, мабуть, щоб случайно не, випадково не натиснути, я так думаю. Ну, то, в принципі, все. Да, що ще скажу. Я ним не користувався, тому купляти собі таке чи не купляти, вирішуйте самі. Радити не буду. Але я вирішив собі купити на всякий випадок. Краще хай в багажнику лежить. Я надіюсь, воно мені не знадобиться. Але хай лежить в багажнику. Ну і друге, це щітка для ручної мийки. Оцим я вже користувався. Доволі таки непогана щітка. В руках тримається непогано. Такий приємно на дотик.
Один раз я нею користувався. Ну і, в принципі, мені подобається, як для миття машини, ручної мийки. Я, до речі, на мийці нею користувався, піною заливав у машину і вручну мив. Таким методом я зекономив пару злотих. За одну мийку я зекономив приблизно 7 злотих. Але це не тільки завдяки цій щотці, ще й завдяки спеціальному, як вам сказати, засобу для миття дисків. Тому що я раніше використовував на мийці миття дисків, а потім вже решту машини мив. А це я купив засіб для миття дисків. По-моєму, теж фірми K2, якщо не помиляюся, можу зараз показати. Так, ось воно називається Roton Well Cleaner. Тут дуже. Ну, я про це розказувати не буду. Якщо хочете, я окремо покажу і розкажу, як я цим всім користувався. Це я не пам'ятаю, скільки коштує, можу зараз подивитися, бо я не пам'ятаю, чи я його на Allegro взагалі купляв. Так, за 17 злотих я його купив. Тобто це 17 злотих. Це, грубо говоря, 18 злотих. Разом 30, 35, разом 35 злотих. За одну мийку я зекономив 7 злотих. Тобто 5 мийок, і я повністю відіб'ю собі, скажімо так, покупку цих двох, цієї рідини і щітки. Ну, щітка я не знаю наскільки, а оцього то тут 700 мл, я думаю, хватить на декілька разів. Ладно, будемо закінчувати. Якщо сподобалось, ставте лайк. Якщо хочете побачити, яким методом я зекономив на мийці, то теж ставте лайк і пишіть в коментарях. Я хочу відео з мийкою. Чи там, як хочете, так і напишіть. Ну і будемо прощатися з вами. До зустрічі. Пока.